Тож я хочу, щоб зараз наші глядачі і ми з вами подивились сюжет про Липову долину. Яка вона є? Будь ласка. Красиве, ошатне, досить чисте і привабливе містечко. Ми відвідали об'єкти, які згуртовані в центрі цієї районної столиці. Середня загальноосвітня школа першого-третього ступенів налічує більше восьмисот учнів. У двотисячному році цей навчальний заклад став призером обласного конкурсу на кращий виховний заклад області, який проводився благодійним фондом «Благовіст» під патронатом народного депутата України Григорія Дашутіна. Щороку вісім-десять випускників школи отримують золоті медалі. вісімдесят відсотків випускників вступають до вищих навчальних закладів. Липоводолинський територіальний центр по обслуговуванню пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян. Працює вже десять років, надаючи допомогу на дому, а також грошову і матеріальну допомогу майже трьом тисячам жителів району. Лише за десять місяців поточного року надано допомоги більш ніж на сорок тисяч гривень. Це одяг, взуття, продукти харчування, медикаменти. В найближчому майбутньому планують відкрити відділення медико-соціальної та трудової реабілітації для дітей-інвалідів. Ми побували на репетиції хору «Ветеран». В районному палаці для дітей та юнацтва працюють двадцять п'ять гуртків, в яких займаються майже пів тисячі юних жителів Липоводолинського району. Простора бібліотека має двадцять вісім тисяч видань у книжковому фонді і налічує майже три тисячі читачів. В районному будинку культури ми потрапили якраз на заняття самодіяльного народного фольклорного театру української пісні і танцю «Хорол». У грудні цей колектив відзначить десятирічний ювілей. За цей час він завоював титули лауреата, дипломанта всеукраїнських, міжнародних, обласних фестивалів і конкурсів народної творчості. Трьох хвилин, але я не можу не показати нашим глядачам той сюжет, який ми зняли про дитячу футбольну команду «Ротаксьонок». Як запевнили нас, ця команда грає не гірше обласних. І коли наша знімальна група підійшла до хлопчиків, до стадіона, тренер вишукував цих хлопчиків, вони всі нас так чемно привітали, було дуже приємно. Я побачила, у мене такий був на душі таке почуття, що тут не лише займаються спортом, вони їх просто виховують і навчають життя, життю. Будь ласка, давайте подивимось зараз цей відеосюжет.
В команді двадцять хлопчиків тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто третього років народження. Діти грають з п'яти років. Все починалось з міні-футболу. І на сьогодні команда провела сімдесят вісім ігор, завоювали одинадцять кубків. Зрозуміло, що все це відбувалось, повинен бути організатор. Таким став Микола Миколайович Клюс, тренер команди. Як повідомили нам, це людина фанатично віддана своїй справі. Він неначе гарний батько з цими дітьми і на тренуваннях, і на лижах, і у поході. Хлопчики у відповідь цінують і шанують його.
Мені подобається, тому що, тому що ми завжди виграємо, тому що тут ходить багато дітей і це. м, Нас мені дуже цікаво, тому що ми їдемо скрізь, коли Микола Миколаївич каже, що ми кудись поїдемо, і він виконує все, що він каже.
Цікаво. Коли ми, завершивши справу, збирались їхати далі, до нас підбіг Микола Миколайович і...